День добрий, Вінниця! Ось нарешті й дочекалися ми з вами 2015 нового року. В моїй родині є чудова традиція. Проводжаючи рік старий, ми завжди за столом, усі, хто з нами святкує, згадуємо три радісних події, які були у цьому році, році, який минає. Повірте, навіть якщо вам здається, що рік був важкий, складний, ви бігли галопом, ви багато працювали, якщо замислитись, якщо зупинитись, все одно пригадується щось таке, що залишилось в серці. Можливо, саме цього року ваша дитина почала говорити «р». Можливо, відмовившись від моря, ви вперше в житті відпочивали на березі річки в наметах. Можливо, ви нарешті замінили шпалери в себе вдома. Повірте, це не дрібниці, це те, з чого складається наше життя. А в новому році я щиро, сердечно хочу побажати вам мати здоров'я ось тут і ось тут. Якщо ви маєте гармонію в душі, якщо ви в ладах зі своєю совістю, то повірте, все інше можна заробити, купити, придбати, знайти. У вас все вийде. Я вірю, що новий рік буде щасливим, буде спокійним, буде гармонійним. З Новим роком!
Для мене Новий рік – це тихе, спокійне і затишне свято в родинному колі, кульмінацією якого є, звісно ж таки, обмін подарунками. Сюрприз, який запам'ятався найбільше, батьки подарували мені у 12 років. Це були так звані зимові скороходи – ковзани. Були вони на декілька розмірів більше, ніж потрібно, так би мовити, на виріст. Проте кататися і отримувати море позитивних емоцій це мені аж ніяк не заважало. Нещодавно, перебираючи старі речі, я знайшла ті самі ковзани з дитинства. Найкумеднішим виявилось те, що вони досі залишаються великими на мене. Саме в той момент я і зрозуміла, що означає справжня щедрість із запасом. Тож і вам у новому році я передусім хочу побажати щедрості на позитивні емоції і на подарунки найдорожчим людям.
Друзі, вітаю вас з новим 2015 роком! Мабуть, для кожного з нас це найяскравіше, найтепліше, загадкове та улюблене свято. Особисто в мене Новий рік викликає чимало приємних спогадів з дитинства, коли ми зі старшим братом та батьком прикрашаємо ялинку, а мама метушиться на кухні. Всі разом накриваємо святковий стіл, а потім найцікавіше – обмінюємося подарунками.
Тепер ці традиції в моїй родині, а ялинку допомагає прикрашати моя маленька донечка. Нехай у новому році всі мрії здійснюються, рідні дарують любов і турботу, здоров'я міцного усім. Ні в якому разі не переставайте вірити у власні сили і пам'ятайте, ми сильні і подолаємо усі негаразди. Миру, тепла, любові і лише приємних сюрпризів. З Новим роком та Різдвом Христовим!